У Миргороді в публічній бібліотеці імені Давида Гурамішвілі двадцять дев'ятого січня відбулася презентація краєзнавчого історичного роману Василя Ошеки «Світанки пахнуть росами. Продовження книги «Стежками долі». Новий твір присвячений пам'яті поколінь і є важливим свідченням історії рідного краю.
Сьогоднішній наш гість приїхав до нас з села Попівка. І він своєю головною героїнею обрав саме це село і своїх односельців, своїх друзів, своїх рідних, про яких збереглися спогади, збереглися фотографії. І він описує для нас, щоб ми бачили, як в минулому жили люди, особливо майбутнє покоління, молоді дівчатка і хлопчики, вони знатимуть, як це відбувалося. В його вже дві книги вийшло. Перша – це з давніших часів, там і Голодомор, і розкуркулення, і все, що відбувалося страшне в нас в Україні. Ця книга до дев'яностих років. Маємо надію, що вийде і третя, яка покаже його життя і життя його односельців, і далі до сьогоднішніх днів.
Цей твір покликаний допомогти старшому поколінню згадати власну молодість, а молодим відкрити для себе моменти життя батьків, які вже стали частиною історії. Василь Ошека добре знає історію Попівки не лише як письменник. У минулому він був попівським сільським головою, тож багато сторінок роману – це не вигадка, а життя, яке автор бачив поруч і пережив сам.
Коли я, працюючи попівським сільським головою, получав накази від своїх селян, всі підходили і питали, чого в нас немає історії села. І з того я знав, що дві людини, ще я був учнем, як пам'ятаю, що учитель історії збирав всі дані про село і писав рукою у блокноті, писав таку книжечку, робив історію села. Я другий, вже пізніше, Дмитро Олександрович Шупик, він також він створював новий музей і всю історію викладав на стендах, фотографіях. Тобто матеріал в мене був, але цей матеріал був не, ну, незручний для людям для користування. І через те виникла ідея зробити книгу.
У романі автор відтворює реальні події з життя мешканців села Попівки на Миргородщині. Усі персонажі та події справжні, а їхні підтвердження збереглося у світлинах тих часів. Події книги охоплюють період тисяча дев'ятсот п'ятдесятих — тисяча дев'ятсот дев'яностих років і виходять за межі села, поєднуючи особисту історію автора з життям односельців та ровесників.
А далі, коли за першу книгу пішла, вже пішли матеріали, пішли люди просити, а отак про мого родича там нема, про такі події немає. І вийшло друге видання, доповнене історія села.
А далі ж виявилось, що цей, ця книга, вона більше користується як довідник. Беруть студенти, беруть учні, коли прочитають про події в рідному краї якогось періоду.
На думку Василя Ошеки, історія складається з долей тисяч і мільйонів людей, сповнених радощами і бідами, надіями і розчаруваннями, успіхами і невдачами, світанками, що пахнуть росами, спекотними полуднями та вечорами після важкого дня. Кожне покоління спирається на здобутки та досвід попередників, а пам'ять про них допомагає зберегти майбутнє.
Хотілося, щоб читач ну, не просто шукав дати, імена, події, а прожив життя разом із нашими людьми, нашими жителями села, побував у тому часі. І так виникла потреба в літературному стилі викласти історію життя, пройтися стежками долі людей. Виникла книжка «Стежками долі», яка закінчилася п'ятдесятими роками, це ж минуле століття. Ну, а далі почали питати, а продовження буде чи не буде. Ну, то от ще пройшло п'ять років і з'явилось продовження, про яке ми сьогодні будемо говорити. Це книга «Світанки пахнуть росами». Не буду загадувати наперед, але читачеві залишаю, ну, так, надію, що а може, а може колись щось ще буде в продовженні. Ну, хоча це не все так просто.
«Світанки пахнуть росами» – це історія, у якій впізнають себе цілі покоління, а ще нагадування про те, що минуле живе доти, доки ми його пам'ятаємо.